Чекав я, чи прилетить розвідка. Думаю, трошки постою, чи є надія в цій колоді. І він помітив, страшно підходить. Що я його раніше не бачив. Дирка. Там он шершень. Близько боюсь підходить. Шершні лізуть в дупло. Треба буде якось з ними поборотись. Не думав я, що тут будуть шершні. Дуже гарне місце. Так нічого і не летить сюди. Тут рій пропав, він з голоду був невеличкий ройок. Він ще весною літав, але погнали вони розплід. Кормів не хватило, от вони пропали. Шершні літають. Ну, шершні це не добре, звісно. А таке. Буду якось з ними потім боротись.